Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Осенко. Вітаю. одинадцять мільярдів євро виділяє Німеччина Україні. Про це заявила голова ем зе ес країни Анналена Бербок під час візиту до Києва. За її словами, три мільярди євро надійдуть цього року, ще понад вісім мільярдів протягом наступних трьох років. Крім того, Берлін надасть Києву додаткові сто тридцять мільйонів євро на гуманітарні потреби та стабілізаційні заходи. Сьогодні Бербок прибула до Києва. На вокзалі її зустріли глава ем зе ес України Андрій Сибіга та посол Німеччини Мартін Єгер. Вона наголосила на необхідності підтримки України на тлі напружених відносин між США та Росією. У міністерки закордонних справ заплановані зустрічі з українськими політиками та представниками громадянського суспільства, зокрема щодо євроінтеграційних реформ України.
Wir haben dafür weitere drei
Ми виділили додаткові три мільярди євро військової допомоги, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році загальний обсяг німецької підтримки Україні сягнув сім мільярдів євро. Зокрема, йдеться про постачання артилерії, боєприпасів, додаткових ракет «Петріот» та систем Пе Пе О «Іріс-Ті».
Україна та США спільно працюють над тим, аби текст угоди про корисні копалини відповідав національним інтересам обох країн. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на спільній прес-конференції з литовським колегою. Перший раунд консультацій вже відбувся.
Українська сторона налаштована на укладення документу, який би відповідав обопільно національним інтересам як Сполучених Штатів, так і Америки. Ми вважаємо, що текст угоди, який передбачатиме подальшу посилену присутність потужного, крупного американського бізнесу, це також внесок у безпекову інфраструктуру України.
Швеція виділяє Україні найбільший пакет допомоги на понад півтора мільярда доларів. Про це оголосив під час брифінгу міністр оборони Пол Йонсон. Найбільша частина пакета, понад дев'ятсот двадцять мільйонів доларів, буде витрачена на озброєння, ймовірно, на боєприпаси, а також засоби протиповітряної оборони. Ще півмільярда доларів направлять кільком фондам та коаліціям, які купуватимуть обладнання для України. Також п'ятдесят мільйонів доларів буде направлено на кулемети, дрібнокаліберні боєприпаси, навчальну зброю та медичні транспортні засоби для українських військових.
Сім проєктів на понад п'ятдесят мільйонів євро Україна та Франція підписали угоди для розвитку сфери охорони здоров'я. Документи передбачають допомогу з постачанням необхідного обладнання та підтримку медзакладів у більшості областей. Йдеться, зокрема, про сімсот засобів реанімації, сто п'ятдесят систем ультразвукової діагностики і рентгенівські апарати для сімдесяти п'яти лікарень країни. Окрім цього, проєкти підтримують реабілітаційні програми, а саме будівництво реабілітаційного центру у Вінниці, реконструкцію відділення для реабілітації в області, а також створення мережі автономних мікроклінік на базі реабілітаційних закладів та навчання місцевих команд по регіонах. Проєкти, підписані сьогодні, реалізують у межах масштабної грантової угоди, підписаної між сторонами у червні торік. Вона передбачає втілення ще дванадцяти проєктів у сферах енергетики, інфраструктури, розмінування та водопостачання на суму майже сто п'ятдесят мільйонів євро.
Ця угода цікава тим, що вона надає грантову підтримку для французьких компаній, які хочуть вкладати у відновлення і відбудову України навіть зараз, під час активної фази війни. І це гарний приклад для інших країн. І ми вже маємо низку подібних угод з іншими країнами.
Інструменти, які ми впроваджуємо в рамках цієї угоди, цієї роботи, вони відповідають довгостроковій амбіції, яку несе Франція, а саме привілейоване партнерство, яке вона бажає розвивати з Україною.
Дональд Трамп пообіцяв запровадити мита проти усіх країн світу. Про це повідомляє Reuters. Американський президент повідомив, що оприлюднить масштабний тарифний план другого квітня і назвав його «Днем визволення». Глава Білого дому вже увів мита на алюміній, сталь, автівки і підвищив тарифи на китайські товари. Тим часом Єврокомісія готує відповідні торговельні заходи проти США і навіть допускає при цьому повне закриття свого ринку для окремих американських товарів та послуг. Також американським компаніям можуть заборонити брати участь у торгах за державні контракти або в проєктах, що фінансуються з бюджету Є С. З ювеліра в стрільці, з поля бою на лікарняне ліжко. Дніпровські лікарі рятують бійця з Київщини. Максиму тридцять дев'ять, і до війни чоловік мав цілком мирну професію – ювелір. Після важкого поранення на Запорізькому напрямку Максим втратив обидві ноги. Ніколь Савченко познайомилась з ним у лікарні і готова розповісти більше.
Оце отак от. Обережно. О! Ну, це таке.
А ще донедавна Максим височив зростом метр сімдесят вісім та носив взуття сорок третього розміру. Та днями чоловіка вполював ворожий дрон.
Був на е, пункті спостереження, почався обстріл. Е, Я вийшов зорієнтуватися, звідки ведеться, і в цей момент е, При, ну, прилетів скид прямо під ноги. Вибух, біль і більше нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що побратими мене е, ну, затаскували обратно в бліндаж. Ось, допомагали мені, давали першу медичну допомогу.
Побратими до останнього намагалися врятувати ноги Максима. Та рятувати було нічого. Чоловік відразу зрозумів, їх відірвало. В такому стані він потрапив до лікарні у Дніпрі.
З кінцівок нічого не зосталось. Видно було тільки кісточки нижче коліна і шматочки плоті, які вже відновити нікому не вдасться.
Тут Максима прооперували та сформували йому культі під майбутні протези. Він уже почувається краще, налаштований позитивно. Та найскладніше, каже Максим, було розповісти про поранення батькам.
Я просто я не знаю, як признатися. Ну, тому що якесь, ну, не знаю, почуття провини перед ними, знаєте, тому що їм вже по сімдесят років. Ну, це, ну, бо мене і, і тато, і мама. І це така головна біль на їхні плечі. Ну, я розумію, що ну, не, не, нелегко.
А не впасти у відчай самому Максиму допомагає медичний інструктор Алмаз, колишній військовий, який теж втратив на фронті обидві ноги.
Він мене одразу побачив, то я йому прийшов і кажу: "О, бачив?" Він: "О", другу ногу оп. І це стан шоку, це знімається. І шок такий опа! І людина стоїть на двох ніжках. Кажу, і в тебе таке буде, тобі буде добре.
На прикладі Алмаза Максим зрозумів, життя після поранення не закінчується. І нині теж хоче чим скоріш стати на протези. Та що далі, чим займатиметься, поки, зізнається, заважає думати біль у ногах.
Ще не знаю, якщо чесно, ще не знаю. Для початку стати на ноги, да, при, при, привикнути до протезів. В цілому все добре. В цілому все добре, да. Хочеться продовжувати жити.
Робити перші кроки на протезах Максим зможе приблизно через п'ять місяців, кажуть лікарі. Та спершу треба дочекатися, поки повністю загояться рани. А далі на чоловіка чекає тривала реабілітація. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
На цьому у мене все. Я прощаюся з вами до завтра.